Всім привіт! З вами Книжкова закладка, і сьогодні буде огляд книжки Євгенії Кузнєцової «Драбина». А взагалі я не планувала найближчим часом робити огляд цієї книжки, хоча вона мені дуже сподобалася. І, напевно, взагалі ця книжка одна з найкращих, які я прочитала в цьому році. Тобто я прям присудила їй свої десять з десяти, а я дуже <laughs> малій кількості книжок такі свої рейтинги присуджую. Отже, ця книжка у мене була на одному рівні з автобіографією Тома Фелтона, який грав Драко Малфоя в Гаррі Поттері. Тобто та книжка отримала десять з десяти і ось ця. Я думаю, це <laughs> тільки дві книжки в цьому році. Отже, не планувала робити огляд, хоча я прочитала книжку цю літом. Я взагалі планувала зняти відео про новорічні книжки, про різдвяні і про ті книжки, які можна подарувати, зробити якби подарунком на Новий рік. Але новина вчора вийшла, що ця книжка «Драбина» отримала а, звання книжки року по версії BBC, а, тому вирішила зробити огляд. Я трошки розповім про цю книжку, поділюсь своїм враженням і потім ще трохи почитаю а, уривочків, які мені дуже сподобалися. Я тут зробила закладочки, які мені, а, тих уривків, які мені сподобалися, отже, потім трошки почитаю. А ця книжка вийшла вже після початку повномасштабного вторгнення, але, я так розумію, авторка починала її писати до цього, і однієї блогерки підгляди, під, піддивилася, що взагалі в планах ця книжка була, повинна була бути трохи іншою. А там, я так розумію, була спочатку задумка авторки, що по сюжету компанія друзів купляє дім в Іспанії, і потім там теж якось буде планувалося розповідати, як ці люди уживаються один з одним. Але почалося повномасштабне вторгнення, і після цього а, тут з'явився такий сюжет, що головний герой Толік, якому близько тридцяти років, він доволі успішний програміст, заробляє достатньо грошей, а він живе в Іспанії, і він нарешті здійснює свою мрію, а він купляє дім в Іспанії окремий, хоче зробити з нього таке хіпстерське житло зі столом для пінг-понгу, з великим там телевізійним екраном і все таке. Але починається повномасштабне вторгнення, і його сім'я, мама і там декілька інших родичів переїжджають до нього якби вимушено як біженці. І вже починається з того, як вони <laughs> намагаються ужитися один з одним. До речі, в одному з подкастів сама авторка казала, що отой перший сюжет у неї чомусь якось не йшов, якісь герої були не дуже якось там про них писалося, але потім після якби ось цього початку повномасштабного вторгнення ця історія е, зробилась такою, як вона є.
І тут, крім такої якби сімейної трагікомедії, все ще є тема війни, те, що відбувається зараз з нами в Україні, і там якраз про перші місяці, дні після початку повномасштабного вторгнення. Взагалі книжка написана дуже смішно, але водночас і трагічно, тому що все ж таки події, які відбуваються зараз, доволі трагічні. І знаєте, всі оці головні герої, вони прям бісять. Хочеться просто їх взяти і відправити всіх до <laughs> психолога, до психотерапевта. Ну і мені здається, що це плюс книжки, що образи головних героїв написані так живо, що вони прям нагадують реальних людей, які бісять. Оцей головний герой Толік, йому тридцять років, але він, знаєте, як і казати психологічними термінами, він не відсепарувався від своєї сім'ї. Він, ну, всі ці родичі, які приїжджають до нього додому, вони порушують його кордони, але він не може відстоювати свої кордони, він не може сказати, що йому подобається, що йому не подобається, він не може сказати, що от не треба зі мною робити так, типу ви в моєму домі, от я там голова сімейства, як він себе сам вважає, і що всі повинні робити, як він скаже. Але вся ця сім'я порушує його кордони, там мама бігає за, ньо, за ним з котлеткою, каже, ну поїж котлетки, чи там всі там ці родичі його засуджують, що він бігає зранку і каже, що йому, всі кажуть, що йому це не потрібно, і він взагалі, цей головний герой Толік, щоб якби не навіть не бачити всіх цих родичів, він підставляє до своє, до свого вікна на другому поверсі драбину, і він якби по драбині спускається вниз, щоб бігати, лиш би, щоб якби не пересікатися зі своїми родичами. Це дуже смішно, але водночас трагічно, тому що тут про людину, яка якби уникає якісь конфлікти, людина, яка не може сказати, що йому подобається, що не подобається. І цей Толік, він якби звик так вирішувати конфлікти, що він їх уникає, він там замовчує щось. І якраз цей образ драбини – це якраз образ того, що проблеми замовчуються, і такий люди обирають шлях уникання проблем, а не їх вирішування. Тут також про токсичні відносини між людьми. А також казали, що ця книжка чимось нагадує серіал «Спіймати Кайдаша». Це по мотивам, по мотивам Кайдашевої сім'ї. Я цей серіал не дивилася, але ну, там теж, здається, про токсичні відносини між сім'єю, якісь такі драматичні відносини. Ну, але, в принципі, якби, якби все було б добре у цієї сім'ї, не було б цієї книжки, тому що Ну, якби людям цікаво читати про якісь такі драматичні моменти чи про якісь конфлікти, як вони вирішуються чи не вирішуються, а про те, як в сім'ї все добре і що люди просто сіли, поговорили, це було би читати не цікаво. Також, як я вже сказала, що події відбуваються в перші місяці після початку повномасштабного вторгнення, а тут всі герої якби по-різному це переживають і, ну, також це мене трохи тригерило, тому що я згадувала, як я переживала всі ці перші місяці. Оце, знаєте, таке, е, таке почуття, коли ти там постійно моніториш новини і трохи є злості на цих там вестернів, на тих людей, які живуть там в Західній Європі чи десь де-інде, і що вони не розуміють твої почуття, і все це трохи так тригерило, і я трохи злилась. А також тут було про те, що, в принципі, ну, в Іспанії і якби в багатьох країнах інших не дуже розуміють, що відбувається зараз в Україні. І також мене дуже бісив момент з цими хорошими руськими. Мене прямо там, я не пам'ятаю, як його звали, там Андрій чи якось так, оцей там рус, росіянин. Що там було, там збирали гроші на допомогу українцям, але оцей там хороший росіянин, він встряв туди, і прям мене все так вибішувало. <laughs> Ну і знову ж таки, хочеться там подякувати авторці, що вона так це дуже щиро, дуже реально написала, що ці всі моменти мене прям бісили і тригерили. А книжка написана дуже класно, дуже щиро, вона написана живою українською мовою. А, мені чимось навіть здалося, нагадувала трошки, трошки нагадувала Леся Подерв'янського, якщо ви читали чи слухали його вистави. А, чомусь, от коли я там репетирувала, намагалася прочитати уривки з тексту, мені чомусь Леся Подерв'янського нагадало це. А, це і смішно, і трагічно водночас. А, і а, мені подобається дуже, як саме авторка пише, і, в принципі, для мене тут не дуже важливо, про що написано, хоча сюжет, ну, доволі, в принципі, цікавий. Але саме тут я дуже приділяла увагу тому, як це написано, і сама авторка казала, здається, про свій, свою першу книжку про Мієчку, що там було головне, як воно написано, а сюжет другорядний. І, судячи по відгукам, деяким людям це не зайшло, чи, можливо, вони там не зрозуміли ось цей, ну, вони не, про, не прокайфували від того, як це було написано, а хотіли, можливо, якогось більшого закрученого сюжету. Але я зараз навчаюся на письменницьких курсах і а, з Там теж ми більше увагу приділяємо тому, як написано, сюжет трошки це другорядне. І я прям, коли читала цю книжку, я прям кайфувала. Це було таке концентроване задоволення. Просто я там за декілька днів прочитала цю книжку, і я прям, мені дуже подобалось. А, до речі, Євгенія Кузнєцова, ми з нею френди на Фейсбуці, і у неї навіть пости в Фейсбуці, вони також такі смішні, живі. Якщо хочете, можете на неї підписатися і просто там читайте кожен день ці перли. А ще хотіла сказати про оформлення. Ця, ця книжка вийшла в видавництві Старого Лева. Я хочу там для порівняння взяти «Спитайте Мієчку», «Драбина», вони такі майже в схожій кольоровій гамі. А тут також тема дому є, в цьому «Спитайте Мієчку», також в «Драбині» тема будинку, дому, але тут такі кактуси, ну як така вже іспанський більше цей сетінг. А що мені не подобається в цих обкладинках від видавництва Старого Лева, що вони такі трохи як м'які, вони як нагадують трохи тканину чи таку папер. А я люблю більш глянцеві обкладинки, тому що я зазвичай читаю, чи коли їм, і у мене брудні руки, чи я там, наприклад, ввечері читаю, коли я намазала руки кремчиком, і у мене також жирні руки, і на, на цих обкладинках залишаються прям мої брудні від, відбитки пальців. Напишіть в коментарях, хто теж не дуже любить такі більш паперові обкладинки. Отже, зараз почитаю. А перша цитата майже на початку книги, це десята сторінка. «Колись та й буде війні кінець. Анатолій Степанович під'їхав до кухонних дверей. Оце якби мені другу ногу, я б пішов служить. Не упевнена я, Степановичу, що ти з двома ногами щось би вислужив, сказала Григорівна. Ти людина аналітичного складу ума. Дядькова аналітика, проте, все частіше зводилась до прокльонів, наче у нього прокидалась його бабка, з якою він жив тільки до семи років, але вона в ньому проростала з віком все дужче, ніби воскресаючи. А з ногою Анатолія Степановичу довелось розлучитись, як тільки померла його дружина. Він дуже тужив за нею, ногою, бо після смерті дружини збирався нарешті пожить. «Ти мене, Толя, погано знаєш», – казав він племіннику. «Може, я б обв'язався динамітом, втерся б їм у довіру і підірвався. Вже бачу, як ти втираєшся у довіру, обв'язаний динамітом», – сказала Григорівна. А так, ще одна цитата тут про те, як Толіку живеться з його сім'єю. «Ну не будемо ми тут з тобою вічно», – казала Іруся. «Або пан умре, або осел здохне».
Толік візуалізував себе в ролі осла, і вмирати йому не хотілося. Тож, як раптовий сімейний патріарх, усвідомлюючи несподівану і дошкульну відповідальність за цілий гурт людей, він навіть зайнявся здоров'ям, щоранку бігаючи шість кілометрів, вниз до дороги між оливковими полями і назад уздовж виноградника. Біг давав йому можливість хоч якось побути на самоті. Крім того, мама протягом Толікового робочого дня раз у раз стукала в двері і несла то каву, то бутерброд, то пиріжечок, то дерунчик, то голубчика. І це вже не рахуючи обідів. Толік помітив, що втрачає марафонську форму. Розжертися під час війни, думав він, це просто стидно. Кожне його вибігання о шостій ранку з хати неодмінно супроводжувалось осудливим поглядом Анатолія Степановича. Той уже сидів о цій порі на кухні разом з Григорівною. Анатолій Степанович спеціалізувався на кришінні. Він під'їжджав до підвіконня і кришив то огірки, то помідори, то петрушку, то часник. Всі кришеники були однакові, з рівними краями. Хіба тільки не шикувались у борщах і салатах. Коли Толік вибігав, Анатолій Степанович піднімав очі і оголошував Григорівні. Побіг. Ну, то хай біжить, казала приречена Григорівна. Це не корисно для колін, озивалась мама. А тут є ще такий прикол, що цей Толік, коли він купував квартиру, він хотів зробити все в такому мінімалізмі, хіпстерському такому стилі, але йому продали хату з меблями, з декором і в, тако, в такому якби бабусиному стилі. Також тут є цікава про це цитата. Толік так часто уявляв собі своє царство зі смарт-лампочками, кавоварками і іграми, що мрія про хату перетворилася на місію його життя. Коли нарешті з'явилося достатньо грошей, Толік узявся за пошуки. Брав машину, їздив по усіх околицях, говорив з десятками рієлторів, підписався на сотні розсилок і шукав хату з потенціалом. Він не хотів готової, бо такої готової ще не існувало. Тож Толік вишукував те, що перетвориться на хату його мрії. Та й сам акт переродження, перетворення чужої коробки на власне царство мало бути окремим задоволенням. У лютому Толік підписав угоду про купівлю-продаж. Невелика, з потенціалом, потаємними кімнатами, підвалом і обіцянкою солодкого індивідуалізму у переміжку із гедонізмом і дитинкуватістю. За три дні по тому, як Толік власними ключами відкрив хату, сів на старий диван, розшитий золотим гобеленом і зеленими китицями на подушках, і дивився на пасторальний пейзаж з кіньми, що висів на стіні. Почалася війна. А вже на п'ятий день він забирав з кордону маму, сестру, дядьку, Григорівну і Поліну.
«Толя, як в тебе красиво», – сказала Григорівна, зайшовши в коридор. Коридор, заклеєний смугастими шпалерами, був обвішаний вишивками. Хазяйка хати з потенціалом була фанаткою вишивання. Вишивка висіла на всіх стінах – у коридорі, спальнях, вітальні, на кухні, у ванній і в туалеті внизу. Уздовж сходів нагору висіли вишиті імена, ймовірно, всіх онуків та правнуків покійної. Пауль, Марі Кармен, Марія, Карла, Марісабель, Марі Вікторія, Кармен. Здається, Паул був єдиним онуком. Букви імен закручувались у химерні візерунки, обшивались квітками, оливами і кошенятами. У нішах вздовж сходів висіли розп'яття і маленькі ісусики, які підсвічувались електросвічками, такими, які запалюють за п'ятдесят центів у католицьких церквах. На другому поверсі в кінці коридору стояла Діва Марія, а поруч із нею єгипетська чорна кішка. Вони чимось нагадували одна одну. У Толіковій спальні, саме там, де на всю стіну мав бути проектор, висіла тайна вечеря – Ісус зі своїми учнями. Репродукція була вишита золотом, а прямо під картиною вишита її назва, якщо раптом комусь бракувало освіти зрозуміти, що за робота прикрашає спальню. Толік підкладав під голову золоту подушку, а йому прямо в ліжко дивились усі Ісусові учні. На третьому поверсі Толік збирався поставити телескоп і дивитись на зорі понад виноградником. Натомість він жив із вишитою тайною вечерею, ісусиками, фотографіями чужих дітей та онуків, а в іншій спальні жила Поліна. А ще один прикольний уривок, зараз прочитаю його. Толя! Мама театрально шепотіла за дверима. Толя! Як вона могла почути? Ніколи не варто недооцінювати мам. Мама бачила під дверима смужечку синього комп'ютерного світла. «Мамо, я сплю», – сказав Толік роздратовано. «Толя, не пий більше кави», – шепотіла мама. «Господи Боже», – думав Толік, – чого вона це каже вночі? Він узяв чашку кави і поставив її за керамічного янгола. Янгол погодився її заховати за крильми. «Ма», – Толік відчинив двері, – «я тебе прошу, перестань мені стукати вночі, я працюю». Я не розумію, що це за робота. Вночі працюють фельдшери і таксисти. Я тебе учила стільки не для того, щоб ти робив вночі. Люди інтелектуальної праці? Мамо, прошу тебе, спускайся до себе. Що там у вас случилось? Почувся голос Григорівни. Нічого, крикнув Толік. Толя ночами п'є каву, сказала мама. Так можна угробить серце, озвалась Григорівна.
Толік бачив її кучеряву білу голову внизу на сходах. «Нам на тренінгу?» «Боже, це не ваше діло», – закотив очі Толік. Він давно вже не почувався так жалюгідно. Стояв у трусах кораблики у коридорі і сердився на маму. Здається, востаннє він так підкреслено почувався невдахою, коли вибачався перед власною дівчиною, що потривожив, коли застукав, як та цілувалася з його сусідом по кімнаті. «Вибач, треба ж було таке сказати», – думав Толік, ідучи вечірнім парком. А коли проаналізував, як жалюгідно він повівся, що пішов геть, дозволивши їм доцілуватись, і повернувся назад до кімнати, їх там уже не було. Сусід переїхав до неї за тиждень. Хай здохне в пеклі. Та вже би міг вночі не стукотіть по клавішах, виглянула з кімнати Іруся. Поліна вийшла в туалет. Вона просто кинула на Толіка погляд. Він живо уявив, який має вигляд в її очах. Тонкі ноги, труси в кораблики. «Боже, краще вмерти», – подумав він, а потім подякував вищим силам, що Анатолій Степанович без ноги, а то і він би виліз до нього на третій поверх і почав би його виховувати. «Від пробіжок, – сказала мама, зиркнувши на Толіка, – в тебе тільки худають ноги». «Прекрасно», – подумав Толік. Поліна прослизнула назад у кімнату. На ній була довга чорна футболка. Він ненавидів їх усіх. І сестру, і матір, і Поліну, і Григорівну, і навіть Анатолія Степановича, який без ноги не виліз на третій поверх. Ненавидів, бо замість того, щоб бути на вершині свого життєвого успіху, він у трусах виправдовується перед мамою серед вишитих янголят і гербів. А ще серед усіх, хто вийшов у коридор виховувати Толіка, стояла Божа мати. Тільки він збирався виплеснути мамі свою ненависть, дивлячись на неї в її безглуздому зеленому халаті, на ці ноги, які він бачив з дитинства, і об які терлися облізлі Зуся і Друся, на сережки, які вона, здається, не змінювала ніколи, як мама глянула на нього і сказала: «Хочеш котлету?» «Не хочу», – відповів Толік і гахнув дверима. Ще є смішний момент. Толік вийшов на балкон і глянув униз. Погляд його ковзнув на фонтан, той тепер чорнів землею. А потім він помітив, що гімновоз усе ще стоїть на дорозі під ворітьми. Він неохоче спустився вниз і крізь скляні двері побачив, що обидва вантажники їдять борщ, а мама з Григорівною сидять напроти так, як вони сиділи, коли Толік був малий. Ці погляди ні з чим не сплутаєш. Вони слідкували, аби вантажники усе подоїдали, і щоб на стінках тарілок не лишилось навіть капусти. «А це ти кому лишив?» – сказали б вони вантажникам, якби вміли. Тут є також один такий тригерний момент. Я згадала себе, як а, в рік після початку повномасштабного вторгнення потім поїхала а, на місяць подорожувати Європою трохи, якби розвіятися. А, і я згадала себе, як мене просто бісили всі ці європейці. Мені здавалося, що вони просто не розуміють мої почуття. А зараз також прочитаю тут.
Толік дивився на цих красивих людей, на обрій вдалині, над ним розхитувались підсвічені ліхтарями вершини південних сосен. Він не міг повірити, що десь у цей час в Україні розносить вибуховими хвилями вікна, гинуть сотнями й тисячами люди. І найбільше його дратували гості на весіллі, бо у них все нормально. Вони засмучуються через звичайні речі, типу сварки з сусідами, малі зарплати чи дедлайни. З надією він думав, що, можливо, серед запрошених є хоч один, наприклад, сирієць, якому хоча б колись було так само дурно, як йому зараз. На нього хвилями накочувалася різка неприязнь до кожного з гостей, окрім колеги, який напився ще на початку вечора і тепер сумно сидів за столом. А ще одна прикольна цитата – це як а, там про книжки Ремарка, коли там ми а, до війни читали їх і не розуміли, чому вони там можуть а, сидіти пити каву біля озера, коли в їх країнах війна. Це як Касабланка. Пам'ятаєте? – спитав Толік. Там усі красиві бухали, поки війна, але дуже переживали. Ще одна трошки смішна цитата. <clears throat> Дві коробки жовто-блакитної символіки принесла на вечірку пані Ганна, емігрантка зі стажем, рвучким поглядом і здатністю говорити сто слів у секунду. Так, казала вона, дехто у мене на вулиці не купив значок, то я зайшла до кожного, і тепер у мене зі значками ходять усі сусіди. Бо тут така ситуація, що або ти з нами, або фашист. Пані Ганна не визнавала відтінків. А ще одна цитата про злість на тих, хто живе своїм спокійним життям в Європі. Я всіх не наших там ненавиділа. Знаєш за що? За що? За те, що для них їхні смартфони – це не портал в пекло. Уявляєш? Беруть телефон і спокійно дивляться. Їх не накриває паніка за ті три секунди, поки грузиться сайт з новинами. Знаєш, я вже ніколи не зможу просто взяти до рук телефон і не думати про те, що звідти мене накриє хтонічний жах, відказала Поліна. Вона сиділа на ліжку і дивилась на подругу в дзеркало. Чорна цеглина, яка завжди готова на тебе напасти, мовила Іруся, наблизивши обличчя до дзеркала, наче видивляючи щось у власних очах. Може, це вони і мали на увазі, кажучи про повстання машин? І ще одна цитата, яка так тонко підмічає а, всі такі переживання під час війни. <clears throat> Раніше війна якась була краща, казала Поліна. Прибігли якісь варвари, награбували, попалили, їх відбили, і вони повтікали. А тепер сиди, вслухайся в небо, бо десь летить якась хрінь, над якою працювали найкращі уми планети, щоб якогось прекрасного дня вона знялась у небо і тебе прибила. А потім знімайся з місця, перепаскуджуй собі все життя, біжи кудись, тікай світ за очі. Все краще просто пережити раптову навалу.
Або не пережити, сказав Толік. Поліно, лишайся тут. Отже, почитала такі цитати. А, ну, думаю, всім варто прочитати цю книжку. Вона достатньо швидко, легко читається. Вона написана, як я казала, легкою мовою. Мені вона дуже сподобалась. А, і після прочитання цієї книжки я так, знаєте, <laughs> трошки порадувалася, що після початку повномасштабного вторгнення ми все-таки залишилися вдома в Дніпрі, що там мені не довелося як тьфу-тьфу-тьфу, переживати ось такі якісь події, коли там живеш з замкненими з людьми, які тобі <laughs> не дуже подобаються, незважаючи навіть на те, що це твої родичі. Отже, напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку, чи плануєте почитати, можливо, після того, як вона стала книжкою року по версії BBC. Напишіть в коментарях, чи читали ви інші книжки цієї авторки. Я знаю, що є, вже вийшло декілька книжок Євгенії Кузнєцової нон-фікшн, «Мова меч» та якась там ще була книжка про борщ, здається, комікс, якщо я не помиляюсь. Отже, напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку, сподобалась вам чи ні. Якщо не сподобалось, напишіть, напишіть чому. Тому що я багато таких відгуків читала, які людям не дуже зайшла, але мені цікаво саме, чому вона не зайшла. Отже, дякую, що подивилися це відео, що додивилися його до кінця. Підтримуйте україномовний контент, стисніть лайки, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.